Я би з вами зараз обговорив якраз ось такий економічний аспект, який пропонують «Слуги народу». Роксолана ПІДЛАСА, очільниця Комітету Верховної Ради з питань бюджету, виступила за введення нового податку на розкіш, згідно з яким пропонується збільшити відсоток військового збору для людей, які заробляють понад 20 тисяч гривень на місяць. Про це вона сказала в ефірі єдиного телемарафону. І каже, що розглядається це введення податків, мається на увазі оподаткування дорогих покупок від смартфонів до автомобілів. Новий айфон за 60-70 тисяч гривень може обкладатися податком. Якщо ви заробляєте понад 20 тисяч гривень, ви могли платити військовий збір не півтора, а 3%, наприклад. Треба подумати про податки на розкіш. Як ви вважаєте, наскільки ефективним може бути ця ідея, неефективною ця ідея?
Ну, я вважаю, що от дані зазначені заяви просто відверто показують чергове всій країні про те, наскільки некомпетентні люди сьогодні керують нашою державою. Адже я просто хочу нагадати, що Роксолана ПІДЛАСА – це ж не просто депутат там «Слуги народу». Вона, на секундочку, глава бюджетного комітету Верховної Ради України. Тобто це один із економічних стовпів фактично нинішньої влади, глава бюджетного комітету. І вона фактично заявляє відверто некомпетентні і нефахові речі в прямому ефірі. І я розумію, що бюджетний процес і взагалі бюджетна політика – це баланс доходів і видатків. Я розумію, що на сьогоднішній день не вистачає бюджетних коштів для того, щоб забезпечити необхідне в повному обсязі Збройні сили України, там вирішення соціальних питань і так далі. Без зовнішніх партнерів це неможливо. Але будь-яка бюджетна політика і будь-яка бюджетна оптимізація починається не з підняття податків для людей і для економіки. Тому що підняття податків веде до обвалу і до погіршення економічної ситуації. Будь-яка бюджетна політика починається з тим, що давайте розберемося, що у нас з видатками, де у нас є можливості економії коштів. І ми кожен день бачимо про те, наскільки неефективно використовуються наші з вами бюджетні кошти. Позавчора, буквально останній момент я у себе на сторінці в Фейсбуці це оприлюднив. Вибачте, 8 мільйонів гривень видається якійсь названі товариства з обмеженою відповідальності, відоме, яка пов'язана з народним депутатом «Слуги народу», для того, щоб це товариство з обмеженою відповідальністю здійснювало моніторинг. Про що ми говоримо? Про представників Офісу президента, керівника Офісу президента, радників Офісу президента. 8 мільйонів бюджетних коштів іде на цей абсурд. Щоб ви розуміли, це ж не просто. 8 мільйонів гривень – це приблизно 500 дронів, які можна виробити на ці кошти. От на шальки тиражів. Або давайте 500 дронів зробимо до наших Збройних сил України, або давайте відмиємо 8 мільйонів гривень через товариство з обмеженою відповідальністю, яка належить народному депутату від фракції «Слуга народу». І ПІДЛАСА про це не говорить. Вона говорить, ні, давайте піднімати податки.
До речі, пане Павло, в соціальних мережах українці дуже так жваво відреагували на цю ініціативу і виклали фото Роксолани Підласої в Верховній Раді в блузці від Гуччі за $1700. <laughs> Звичайно, виникає запитання, а на це податки теж були виплачені?
Ну, безумовно, мені абсолютно байдуже, в чому ходить Роксолана ПІДЛАСА. Мене дуже хвилює, яку політику вони здійснюють, розумієте? І ще раз кажу, я розумію, що бюджетних коштів не витрачають, не вистачає. Але вибачте, ще раз, ще один приклад. Національний марафон і цей весь абсурд з державними телеканалами, на які ніхто не дивиться, але на які витрачається 2 мільярда гривень. Це ті видатки, які потребують сьогодні наша держава. 2 мільярда – це на секундочку 155 тисяч, я порахував, вироблених дронів. 155 тисяч дронів. Скажіть, будь ласка, от на шальки терезів, оця недолуга державна інформаційна політика з цензурою, з обмеженням свободи слова, з фейками, з маніпуляціями і так далі, і 150 тисяч дронів. Ще раз кажу, і голова бюджетного комітету не говорить про те, що, друзі, давайте зачекаємо з цими моніторингами і 8 мільйонів віддамо на армію. Давайте зачекаємо з нацтелемарафонами і 2 мільярда гривень передамо там на індексацію пенсії пенсіонерам. Вона про це не каже. Вона каже, давайте піднімати податки. Ну розумієте, ступінь абсурду сьогодні взагалі тих людей, які сьогодні от керують економікою країни. Тому ще раз кажу, знаєте, вона може надягати на себе Гуччі, Луї Віттон і так далі, і тому подібне. Але питання, що у вас в головах люди, які займаються сьогодні економічною політикою, які сьогодні представляють владу і державу в цілому.
Ну і ще стосовно, якщо можна коротко, справи Concord Capital і братів Мазеп, і, зокрема, Ігоря Мазепи. Вчора напередодні ДБР затримало його в справі про заволодіння землею поблизу Київської ГЕС. І він прокоментував клопотання прокурорів про заставу. Спочатку була застава в розмірі 700 мільйонів гривень, призначили зараз заставу в розмірі 349 мільйонів 700 тисяч гривень. І в будь-якому випадку такий розмір застави – це, ну, фактично одна з найбільших застав, яку суд призначав в історії України. Зрозуміло, що мають з'ясовувати всі ці обставини і все, що відбувається правоохоронці, і суд має поставити крапку в цій історії, але тим не менш, чому це саме зараз відбувається? І чи не є це якимось політичним замовленням?
Ну, в мене, знаєте, є внутрішнє відчуття того, що іде свідома внутрішня політика на те, щоб зробити з України так зване failed state, тобто неспроможної держави, в якої немає власного нормального урядування і управління державою, в яку не йдуть в державу, в яку не йдуть інвестиції, немає економічної політики, в державі, де немає свободи слова, свободи вибору і можливості змінити ситуацію в демократичний спосіб найкраще. Тобто в мене є таке відчуття, що внутрішні вороги сьогодні абсолютно прекрасно мають комунікацію з зовнішнім ворогом, з Росією і з Путіним, і хочуть просто знищити нашу державу, підірвати її зсередині. Тому що мова йде ж не про Мазепу. Мова йде про те, що це не перший, ну скажімо так, такий кричущий випадок за останній буквально тиждень. Ми бачимо наступ на свободу слова на журналістів, ми бачимо арешт бізнесів і руйнування бізнесу. Вибачте, хто після цих фактів буде інвестувати в Україну? Хто прийде сьогодні з коштами, хто буде допомагати Україні, в якій просто основи демократії, основи вільної економіки просто ламаються через коліна. Тому для мене це дуже серйозний сигнал того, що ми маємо всі об'єднатися навколо того, що да, Збройні сили нас захищають від зовнішнього ворога, а у нас є дуже потужний внутрішній ворог, який хоче знищити Україну зсередини. І от про це ми повинні всі пам'ятати.
Дуже вам дякую, пане Павло, за коментари, що ви долучилися до нашого ефіру. Павло РОЗЕНКО, експерт соціально-економічної політики, був з нами на зв'язку.